Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена, послання від вищих сил. О, відстоюйте. Не давайте можливості тримати вас в залежності, щоб це не було. Емоції, думки, події, ситуації, обставини. Ви повинні рухатись далі, а особливо знаходитись в спокої, в гармонії, власне, внутрішній. Вивчайте, навчайтесь, отримуйте знання, отримуйте інформацію, визначайтесь, в якому напрямку ви будете надалі активно проявлятись, яке нове починання ви будете рухатись. Важко, але ви повинні зцілювати, гармонізувати. Прислухайтесь, власне, до себе. Тому що у вас на даний момент період такий, що ви повинні рухатись далі, ви не повинні застрягати, ви не повинні знаходитись на даний момент в бездіяльності і в подавленому стані, тому що от немає сил. Не буде сил, коли ви будете знаходитись в внутрішньому роздрайві, емоційному деструктиві. А ви повинні проявити силу і цілеспрямовано, тобто розуміти, в якому напрямку і до якої цілі ви будете рухатись, трансформувати загалом свою ситуацію, не знаходитись в подавленому стані невизначеності і саме є те, що обмежує ваш рух, що тримає вас в залежності і емоції в тому числі. Ні. Трансформувати, бути цілісною, цілеспрямованою, амбіційною, проявляти внутрішній стержень і рухатись чітко до цілі, якої ви бажаєте досягнути. Тобто дисциплінувати, структурувати, чітко розуміти, чого ви бажаєте досягнути і рухатись до даного результату. Да, боротися за своє місце під сонцем, але знаходитись в гармонії. Будуть зміни приходити в ваше життя, а ви повинні вибирати, що вам потрібно, що ні, які мрії ви бажаєте здійснити, і в якому напрямку ви бажаєте рухатись, з якими людьми ви бажаєте спілкуватися, з якими ні. Вам не потрібна праздність, вам потрібно цілеспрямовано рухатись до цілі, і ви повинні це розуміти, тому що праздність відволікатиме вас від здійснення ваших мрій. А фортуна удачі на вашому боці, йде благоприємний період, коли ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Єдина умова – трансформація, цілеспрямованість, прояв сили. Позбуваєтеся залежності, тобто гармонізуєте, досягаєте внутрішньої рівноваги балансу, емоційної і енергетичної. І рухаєтеся до цілі, працюєте. Ви досягнете той результат, яким ви будете вдоволені.
Ну, вам потрібно керувати своїм життям, тому що цей внутрішній роздрайв, невпевненість або емоційний роздрайв, деструктив. Ну, можливо, є ситуації, обставини, достатньо факторів зараз, щоб знаходитись в негативному емоційному стані і в бездіяльності, невпевненості, в страху, тому що неможливо передбачити все це. Як би ви в даній ситуації, обставинах не були залежні від чогось або від когось, вам говорять, керуй своїм життям. Іди в нове починання, йди в реалізацію тих планів, які ти маєш. І ви досягнете благополуччя і достатку. І для себе, і для своєї родини. І покращите ситуацію. Якщо будете цілеспрямовані, ніхто не говорить, що зразу. З часом, але врожай ви свій отримаєте, якщо будете проявлятись по кармічній справедливості. Рухайтеся шляхом, вибір бік якого ви зробили, до цілі, до результату, активно проявляючись. І емоційний баланс, емоційне наповнення. Але ще ви будете вже згодом, з часом, вдоволені саме власною ресурсністю. Вам потрібно крокувати, навіть якщо ви сумніваєтеся, маєте сумніви стосовно себе, але робіть кроки. Долаючи крок за кроком, ви будете отримувати впевненість в власних силах, власній ресурсності і здобудете задоволення від самого себе, від власної ресурсності і будете наповнені тим результатом навіть стосовно власної трансформації. Те, що ви отримаєте на виході. Дякую.